Місто Дрогобич віддавна славиться своїми храмами. Першу церкву Зачаття Пречистої Діви Марії було споруджено на вулиці Юрія Дрогобича в тисяча триста сороковому році. Польськими феодалами її перероблено на костел, який у п'ятнадцятому столітті спалили татари. Тоді було споруджено кам'яний костел, який простояв до тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. В пам'ять про першу церкву в Дрогобичі дрогобичани встановили хрест. Поемою в дереві називають мистецтвознавці цілого світу храм Святого Юра в Дрогобичі. Його в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році купили за соляні гроші, тобто виміняли на сіль у селі Надієво Івано-Франківської області і частинами привезли до Дрогобича. Церква діяла до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Вона є музеєм і богослужіння в ній відправляється на храмове свято п'ятого травня Святого Юрія. Багато храмів є у Дрогобичі, але в центрі міста, неподалік ратуші, розташовані два найбільш відомі храми в Дрогобичі – святих апостолів Петра і Павла, монастир отців Василіан та церква Святої Трійці. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році закладено монастир отців Василіан у Дрогобичі. При монастирі було запроваджено гімназію, яку було знищено пожежею у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Кам'яну церкву Петра і Павла спорудив своїм коштом ігумен отець Качановський. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році храм було пограбовано і перетворено на пересильний пункт для репресованих людей. Потім тут зробили клуб, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році храм віддали віруючим. Неподалік ратуші розташований величний мурований храм Пресвятої Трійці із комплексом церковних споруд.
Церкву збудували в далекому тисяча шістсот дев'яностому році як римо-католицький костел, а прилеглі приміщення добудовані значно пізніше як монастир отців кармелітів. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році монастир зліквідовано. Українська руська громада у тисяча вісімсот восьмому році купила у австрійського уряду храм і приміщення під греко-католицьку парохію і школу. Пізніше цей духовний комплекс відданий під завідательство отців Василіан, однак і надалі залишився у власності міста. В його стінах молилося і навчалося багато світочів української нації, серед яких відомий поет і письменник Іван Франко. Пастирями та вчителями багатьох поколінь дрогобичан були ревні і свідомі єромонахи чину святого Василія Великого. Двадцяте століття подарувало не лише Дрогобичу, а й цілій нашій церкві і державі вірних синів свого народу, святих пастирів і сповідників віри та мучеників єромонахів Северіяна Бараника та Якима Сеньківського, Віталія Байрака, Євгена Нищика та Павла Жупанського. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року пролилася за Христа і католицьку церкву невинна кров отця Северіяна Бараника та Якима Сеньківського. А жахливий для У Г К Ц тисяча дев'ятсот сорок шостий рік забрав життя отця Віталія Байрака. Подібна доля чекала і отця Євгена Нищика та Павла Жупанського, які невдовзі були заарештовані, засуджені і вивезені на заслання, де і закінчили своє земне життя. Поруч з храмом отців Василян у приміщенні теперішнього педінституту знаходилася катівня ен ка ве де, в якій було замордовано тисячі свідомих українців, а серед них і блаженних отців Василіян. Можливо, задля їхнього ісповідництва і мученицької смерті, храм, в якому вони вірно служили Богові і людям, сподобився після смерті легалізації У Г К Ц в Україні бути піднесеним до катедрального собору Самбірсько-Дрогобицької єпархії і стати престольним храмом єпископа. І сьогодні ми бачимо, що зерно божественної науки, засіяне ними, не лише проросло, але й щедро дає свій урожай. Воістину збуваються слова великого письменника ранньої церкви Тертуліяна: «Кров мучеників – насіння християн».